Вітаю зі святом всі ваші родини, міцного здоров'я і музи щоднини, достатку у сім'ях, кохання і щастя, щоб вас обминали всі біди й напасті, смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів в кожнім домі багатих. Колядки співайте, святкуйте Різдво! Христос охрестився!
В морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо, всміхається всім, пресвятеє дитя, дарує нам світло і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся. Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти. Замешкай мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні. Душа моя нині тебе величає.
Христос ся хрещає! Христос ся хрещає! Ось для нас родив Спаситель, Божий Син з небес зійшов, звістка та прийшла на землю, в яслах місце він знайшов. Зірка сіяла, людям звіщала, добру новину небо співав.
Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам. Пастухи були у полі, з неба ангел їм звістив. Ангелів співали хори, слава вишніх Божий син. Зірка сіяла, людям звіщала, добру новину небо співало. Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам.
Христос народився!
Славімо Його!
І радість велика по всій землі! Ісус народився! Слава Йому!
Зірка сіяла, людям звіщала, добру новину небо співало. Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам.
З Йорданом та з Новим роком ми вас вітаємо. Щастя, здоров'я вам, добрі люди, щиро бажаємо. Хай добра доля і Божа ласка з вами гостює. Хліба ніколи в вашій господні хай не бракує.
До столу святечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славмо царя.
2000 років минуло, як радість небесна прийшла, Син Божий прийняв людське тіло, щоб з ним була наша душа. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маєм спасіння, маємо вічне життя. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаєм, славним Господнім Різдвом.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дав нам радість святу. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. З Різдвом, з Різдвом, вітаємо з Різдвом.
Із Йорданом, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч хай завжди буде щастя, любов, мир і доброта, найщиріша і свята.
Кажуть, у святкові дні Христос ходить вулицями сіл і міст. Він заходить у кожну нашу хату. Але ми не знаємо, в якому образі прийде Він до нас. В образі багача, в образі бідняка, в образі здорового чи хворого. Тому ми відкриваємо двері і пускаємо Ісуса до себе у хату. Але, шановні друзі, я благаю вас, відкриваємо не тільки двері, а для Ісуса, Господа нашого Спасителя, кожен із нас нехай відкриє своє серце. І тоді між нами запанує любов і Божа благодать. Вінчую вас нині, добрі люди, нехай між вами мир та згода буде. Хай з тої днини і кожної години Бог вас благословить, біда хай загине, худібка здорова най вам ся плекає, а огонь, тучий град най вас минає, най вам ся родить жито, пшениця, а для худібки усяка пашниця. Христос охрестився.
Днесь прекрасна новина нам повстала, де святий Іоанн на пущі покайтеся взиває. Отож Спаситель мира хрещення просить, Дух Святий над головою Ісуса ся возносить. Бог Отець з неба чутися дав, то син мій возлюблений, котрого я собі оподобав. І ми, молодці, на ріку Йордань приступили і прекрасну віху привоздобили. Глас Господній співаймо, і до вас, всечесний Отче, приступаймо. За ваші труди, за те, що ви нас навчили, нічого не можемо вам дати. Лише Бог з небес дасть вам небесну зарплату, що зичу вінчую отцю Миколаю і всій його родині на многі і благі літа.
Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Місяць січень величний на свята. І церква, народ пам'ятає про них, бо тоді ми відтворюємо подію двохтисячолітньої давності, коли народився Христос. Але це і реальність нинішнього дня, бо Він приходить до людини, а людина йде до нього. Колядували, вінчували, раділи в часі Нового року. Ще раз дякували Богу за ту велику ласку, яка прийшла у наш український церкв, Край, нашу українську церкву за той Томос. Віднині і по віку церква наша рівноправна з усіма церквами Всесвіту православними. І це велика подія, це велика перемога. Другої такої не буде раз і назавжди. А нині ми знову збираємося і до своїх домівок, і на той величний переносний Йордан своїх міст і сіл, і до храмів, щоби ще раз і ще раз сказати: Христос явився у плоті. Людина побачила Бога. Тоді це були ті люди, які стояли і у воді, і на березі Йордану, дивлячись, як Іван хрестить Ісуса із Назарета, а голуб, Дух Святий сходить на нього, а Бог Отець свідчить: це син мій, в ньому моє благовоління. Його послухайте, і буде спасенна душа ваша. Не раз, не два кожен із нас запитує, а що мені робити, щоби по правді жити? Жиймо по законах Божих, і буде та велика правда, доброта сердець наших один до одного. Якби так було, то був би знову у нас золотий вік, той добрий час, на який ми так чекаємо, якого так бажаємо. І може колись хтось із нас, а може ще і всі, дай Боже, дочекаємося кращої долі, щоби вона прийшла до кожної людини, до кожної родини, до цілої нашої України. Але, святкуючи свята, ми не забуваємо і про свої традиції. Це вже надбання наших прадідів, дідів, батьків, та й може і наші. І одним із таких великих надбань є ялинка у Гусакові. Ялинка є у кожній хаті. Ялинку ми бачимо по містах, на великих площах, але таку ялинку, яку маємо у Гусакові, не має ніхто. Не знаємо, коли вона, як кажуть, повстала, хто її першим зробив. Може, Марія Романівна, вона то все знає, ту історію, чи сама придумає, чи десь вичитає, але Реальність є така. Це є краса. Може, це та яблунева ялинка, дерево раю. І нехай воно таким залишається і надальше. Це нелегко дається її прикрасити. І я щиро дякую вам, хлопці, юнаки, кавалери, і вам, дівчата, панночки, за те, що ви прикрасили оцю ялинку, яка знову і знову збирає нас сюди, щоби ми не тільки очима побачили ту красу, але і серцем відчули всю красу українського народу. Я дякую всім тим, хто потрудився. Дякую вам, Марії Романівні, і всьому колективу за те, що ви, яка прийшли, заколядували, побажали, повіншували. Я дякую шановній нашій владі, яка тут є, Степану Остаповичу, Ігорю Мироновичу, Мирославовичу і нашому старості Василю Йосиповичу, Юрію Івановичу, ну всім. Це дуже приємно і дуже похвально, що ви не пожаліли часу, свого здоров'я і приїхали тут до нашого Гусакова, бо є вам за що подякувати. Багато тут зробилося за той минувший рік і будуть, і вірю, що буде робитися і в майбутньому. Тож усі, дорогі мої браття і сестри, знайомі і друзі, гості, прихожани, всі-всі, хто наповнив цей храм, нехай ласка великого Бога, Христа Спасителя, який сказав і для нас, хто не родиться від води й духа, не може війти у Царство Небесне. Слава Богу, це ми маємо, бо всі ми охрещені і миропомазані. Тож нехай і надальше наші добрі діла, свята і будні традиції будуть тим надбанням, яке прийшло до нас із віків. Ми його маємо, передамо майбутнім поколінням. А Божа благодать нехай осінить нас, наш край, Україну, миром, людей здоров'ям, добробутом на щасливі роки життя буття, на многії і благії літа.
Шановні дорогі друзі, всечесний наш отець Микола говорили, що прибула сьогодні до нас влада, і ми дуже тішимося тим. Але я ще хочу додати, що сьогодні між нами є чудова людина, людина-волонтер, людина, яка багато-багато разів їздить на фронт, допомагає нашим синам, братам, чоловікам там, на сході. Саме дякуючи їм, сьогодні ми несемо те деревце. Саме дякуючи тим синам на фронті, ми кажемо: Христос хрестився, Христос рождається. Ми обнімаємося, любимося, ми сідаємо за святочний стіл, ми сидимо у теплих хатах. Сьогодні між нами Василь Ісанський, волонтер. Ну, прийдете до Народного дому, я надам слово, і пан Василь розкаже, як там на фронті. Але як співається, а на Україні сталася новина, що дуже скоро скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви знесе до Бога, слізно просячи, щоб отой росіянин якнайшвидше нас залишив. Надіємося, миру нам, миру. Коли кликаємо і мовимо «Отче наш», змовте «Отче наш» за тих, хто сьогодні в холодних окопах, за тих, хто сьогодні там стереже наш тут спокій. Я хочу сказати, що Степан Остапович, наш голова адміністрації, який сьогодні теж на нашому святі, теж фронтовик, теж атовець.
Дякуємо. Щось колядувати.
То я вже не продовжую.
Христос хрещається. Нова радість.
Дай нам мир.
Ісусе рождений, проси.